Салют, вікінги, це у нас день дев'ятий вже, як ми йдемо кожен день, я кажу вам, що і як, кожен день виставляємо відео. Так, сьогодні що у нас? Сьогодні у нас я не займався фізично в залі тут. Но подивився багато чого цікавого, подивився багато чого документального, поняв багато чого, виписав це в блокнот, тому що ще книжку не читав, вже почну читати книгу бумажну, яку я собі недавно купив, це зараз вже забув навіть, як вона називається. Я не пам'ятаю. Потім вам покажу її. Я до цього читав «Атомні звички», ось. Я до цього читав «Атомні звички», вже дочитав і зараз буду читати нову книгу. Забув, вилетіла назва з голови, так завжди. От ішов сюди, пам'ятав, яка назва, знімати відео. Як тільки знімати відео, я забув. Що хотів сказати, сьогодні би хотів з вами поспілкуватись на тему казино і взагалі, як воно впливає на наше життя і яка в них там система, на мою думку. Дивіться, на мою думку, система у них така. Там є два способи. Або ти сходу заходиш і тобі насипають, там ти заходиш з 1000, ти закинув 200, є, підняв, бам-бам-бам, підняв, все окей, думаєш, все, чітко, підняв, пішов, погуляв, потім знову думаєш, ну мені повезло в казино, знову закинув, і ти зливаєш, тебе затягує, ти знову підняв, але ти вже стільки злив за ці дні, що ти не почитав. І ти думаєш, ти в плюсі, але по факту ти не в плюсі. І так тебе це затягує, потім ти зливаєш, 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 піднімаєш, зливаєш, це отак тебе завкачує, і тим самим ти піднімаєш більшу ціну, ставку, бо там, я знаю, аля там кажуть, є система, типа, постійно піднімати ставку і типа затащите. Ну, нет. Тому ось так ти постійно ставку піднімаєш, піднімаєш, зливаєш, піднімаєш, і ти не вважаєш, скільки в тебе уходить. Бо ти там по маленьким ставкам, ти там закинув 100, злив, закинув ще 100, злив, злив, потім 500 закинув, підняв, думаєш, о, це я підняв, все чудово. Но по факту ні. Або інший спосіб, це коли ти заходиш, тобі не дає, ти там зайшов з 1000, тобі не дало, ти знову ставиш 100, 100, 100, 100 ставиш, тобі не дає, не дає, не дає, не дає. Ти зливаєш 1000 і думаєш, блін, ну як це? Я повинен відбити цю 1000, як це? Це тупо я взяв і викинув. Закидаєш ще 1000, бам-бам-бам-бам, зливаєш. І думаєш, все, більше не буду, ти сидиш, кусаєш собі ногті, думаєш, ну скільки не повезло, не повезло, не повезло, ну зараз полюбе повезе, треба відбити ці 2000, може і плюс вийду. Закидаєш ще 2000, бам-бам, що собі дає там, бам-бам, ти думаєш, тобі там дало там 1000, думаєш, ага, мені 1000 дало, но ще 1000, щоб відбити. Ти зливаєш цю 1000 і повністю ти опять все знову зливаєш.
І вже такий сидиш, там тебе на балансі хай буде мінус 5 тисяч. І думаєш, ну, щас точно повезе, щас точно повезе. Даже навіть якщо не вийду плюс, чисто щоб відбити. Закидаєш ще 5 тисяч, бам-бам, теж піднімаєш, пух, пах, пах. Тут ти вже підняв, в тебе вже 6 тисяч, ти вже вийшов плюс, ти вже твоя ціль була чисто відбити. Ти думаєш, ох, це день, іде, іде, ти піднімаєш ставки, бах. Ти знову зливаєш. Тому казино це зло. Не займайтесь цим. Якщо вже хочете кудись фінансувати свої кошти, то це точно не казино. Посидіти 5 минут, понятно, це емоції. І в мене було таке, що я заходив в казино. Ну як, я заходив чисто, сотку закинув, злив, пішов і забув. Типа, одну сотку там, не знаю, місяців 20 закину чисто, щоб погнати і все. І це теж емоції, там по 10 закидаєш, бачиш, баланс зменшується, піднімається, ну є, і це тип емоції, типа для чого ми живемо? Це головне нас емоції. І казино знає подавати ці емоції, вони знають, коли там він, і тебе там всякі плюшки випадають, щось вилітають, музика, пф, салюти є, підняли. Або там така музика ще спеціальна, яка тобі на вуха так дає, типа є, підняв. А коли ти зливаєш, нічого не стається, ти замітив? Не кажуть, там не пише, що все, не твій день, давай потім. А коли ти піднімаєш, давай ще, вам повезе, давай піднімати, бах, бах, салюти вискакують, дівчата вилазять, скіни всякі, бо, все, є, класно. Тому ось так, казино, у них система легка. Понятно, що люди, які там піднімають. Тому що там така система, що казино ніколи не буде йти в мінус. Пойміть, їм не вигодно вдавати тобі кошти. Навіть якщо тобі дадуть, ти там вийдеш плюс, а в когось то вони їх візьмуть. А зараз подумай, скільки людей в казино, який відсоток, що тому, кому вони дадуть, хто вийде плюс, великий плюс, це будеш ти. Що та людина, яка там джекпот мільйон баксів, який відсоток, що це будеш ти. І я ще можу їм сказати, понятно, не здаємося, головне, що відсоток є. Не в цьому випадку, не в цьому випадку. Тобі дадуть ці бабки. І ти подумаєш, що все, казино це золота жила. І ти візьмеш і ці бабки, понятно, там погуляєш, може собі щось купиш, злиєш ці бабки. І все, твоє життя пішло на дно, бо ти там і хату здаш потім, і машину здаш, яку ти купив на ці кошти. Все поздаєш, і кольця, і все, телефон здаш, щоб відбити, щоб знову, знову отримати цей джекпот, і воно тебе затягує. І потім ти залишаєшся ні з чим.
В YouTube можете загуглити, є дуже багато відосів людей, яких підхватило це казино, і що з ними сталося. Якими вони були, у них були бізнеси, у них були там сім'ї великі, у них все було. У них все було чудове, але їм не хватало якихось таких емоцій. І вони ці емоції знайшли в казино. Заходили маленькими ставками, піднімали, десь везло, десь не везло. І це так затягує, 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 що потім ти залишаєшся з нульом. Тому ось так. Сьогодні ось такий день у мене був. Так, я сьогодні думав, після цього влога буду виставляти максимум один-два відоси в тиждень. Но буду писати сцену, буду писати ідею, буду писати план, буду це монтувати один-два день, один-два дня, додати щось, щоб це було качество. І помімо того буду виставляти ось такі відоси. Типа, іменно відоси з сюжетами будуть, з якимось планом, з якимось цікавою зйомкою будуть. Но я топлю, якщо чесно, за ось такі відоси, тому що вони є такі, які вони є. Без масок, без ідей. Ви бачите мене, яким я є. І ви сходу, тако якби кажу, ми з вами стоїмо і спілкуємося. Тому це якось, ну, по-домашньому. <laughs> По-домашньому можна сказати. Тому ось так. Дякую, що дивились. З вами був я. А побачимо з вами вже в наступному відосі. Не балуйтесь в казино.